9 ІФ клас Криворізька гімназія номер 97 презентує краєзнавчий творчо-інформаційний проєкт «Дивовижне Криворіжжя», який тривав протягом навчального року.
Сьогодні історія нашої країни переживає не найкращі часи. Саме зараз дуже важливо вивчати рідний край, його історію, культуру, природу, екологію. Бо багатий краєзнавчий матеріал здатен духовно збагатити та розвинути повагу і любов до своєї малої батьківщини.
З 10 жовтня по 10 листопада тривав фотоконкурс «Погляд на рідне місто через об'єктив». Темою світлин стали найулюбленіші куточки міста у чотирьох номінаціях: природа, знайоме місто, обличчя сучасника, міська подія. Восьми учасниками було представлено 19 робіт.
Протягом 2 місяців, грудень і січень, працювали над створенням інтерактивної карти.
Ми обирали пам'ятку Кривого Рогу для дослідження, отримували простір для індивідуальної роботи, знаходили в інтернеті інформацію, малюнки та фотографії, цікаві факти про обраний об'єкт, відсортовували та опрацьовували інформацію про рік встановлення чи заснування, район, скульптора, архітектора, засновника чи ініціатора, додавали світлини з різних ракурсів, досліджували історію створення, описували з вказівкою на джерела.
Поглибили знання з історії рідного міста, оволоділи практичними навичками пошукової роботи та дізналися багато нового, цікавого та пізнавального з історії рідного міста.
До Дня закоханих проводили опитування «За що я люблю Кривий Ріг» у соцмережі Facebook. Аудиторія – криворіжці віком від 7 років і старші. Взяли участь 38 респондентів. З'ясували, що Кривий Ріг є особливим для своїх мешканців з різних причин. Опитування показало, що кожен бачить у рідному місті щось своє, унікальне та дороге серцю.
Протягом 2 тижнів з 3 по 14 березня тривала групова робота над створенням інфографіки есею «Рідне місто славиться людьми», метою якої було укладення онлайн-альбому «Відомі криворіжці. Шлях до успіху».
Найвидатніші люди – письменники, вчені, політики, актори рідного міста колись були такими ж самими школярами, а тепер ми вивчаємо історію про них.
Взяли участь у міському конкурсі «Моє рідне місто 2025». Усі заходи в межах проєкту «Дивовижне Криворіжжя» були цікавими і пізнавальними, викликали захоплення та гордість за рідне місто, яке є частиною великої, незламної країни – України.